Полтавка Олена Опришко прийшла за посилкою на одне із поштових відділень міста. У цьому приміщенні працює і тимчасовий пункт щеплення від коронавірусу.
Прийшла таки здивована і приємно здивована, що є такий пункт, де можна зайти, отримати вакцинацію. Вважаю, що дуже зручно для людей похилого віку. Вони приходять тут заплатити комуналку, пенсію отримати, не хвилюючись, сіла, вакцинувалась і не переживаєш вже за своє здоров'я.
Крім цього відділення Укрпошти, у місті вакцинуватися від COVID-19 можна ще у 4, а на Полтавщині таких понад 50, каже координатор з вакцинальної кампанії від COVID-19 у регіоні Олександр Оглобля. Щеплення роблять трьома препаратами на вибір – Коронавак, AstraZeneca та Pfizer.
Завчора на 32 було пунктах по області розгорнуто, провакциновано 830 осіб пенсійного віку, тобто це та цільова аудиторія сьогодні, яка найбільш уразлива.
За словами Олександра Оглоблі, такі пункти щеплення хочуть створити і в інших поштових відділеннях. Нині визначають графік роботи мобільних бригад з вакцинації. З 11 жовтня вони мають працювати по всьому регіону.
Зараз у нас більше 500 відділень, мобільний бригад набагато менше, їх близько сотні, тому, можливо, кожен день на кожному відділенні мобільні бригади не будуть працювати, але максимально охопити для того, щоб хоча б в якесь село хоча б один раз мобільна бригада приїхала.
Нині на Полтавщині від коронавірусу вакцинувалися понад 623 тисячі людей, сказав Олександр Оглобля. З них понад 270 тисяч отримали обидві дози препарату. Перше вакцинувати від COVID-19 в області почали 25 лютого. Іванна Бурлака, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.